Так, і більшість українців не підтримують мирний план, який передбачає поступки Росії. За даними опитування КМІС, сімдесят п'ять відсотків громадян виступають проти сценарію, що виключає виведення українських військ з Донбасу, обмеження чисельності армії чи відсутність чітких гарантій безпеки. Соціологи зазначають, що російський варіант миру залишається неприйнятним для суспільства. Погодитися з ним готові лише сімнадцять відсотків опитаних. Цей показник не змінився з вересня. Водночас понад сімдесят відсотків готові підтримати спільний план України та європейських партнерів. Ну і лише дев'ять відсотків опитаних підтримали ідею проведення виборів в Україні під час повномасштабної війни. Чверть респондентів за голосування лише у випадку припинення вогню і отримання гарантій безпеки. І все ж таки більше половини опитаних вважають, що сценарій з виборами можливий лише після укладання остаточної мирної угоди і повного завершення війни.